Вітаю, друзі! У квартал на зв'язку. У нас огляд дворівневої квартири площею вісімдесят п'ять квадратних метрів, кутова з кутовим вікном. При вході в нас санвузол, ось така сходова клітина, віконце. Бачите, як виглядає. Це саме в цьому плануванні в нас ось так виглядають вікна. Велика кухня гостьова. Ось саме це кутове вікно і цей вид якісно виділяє дане планування. Вид на квартал, там майбутній спа, це будинок чотирнадцять дріб три. От, тут кухня, робоча зона. Е, Встановлюється двоконтурний котел забудовником, тут газовий лічильник у нас іде, і, бачите, клієнти вивели собі теплу підлогу на етапі будівництва. Дву-, всі дворівневі квартири комплектуються сходовою клітиною, це ось такий каркас. На другому поверсі в нас є три приміщення, перепрошую, чотири. Гардеробна, це в нас санвузол, кімната і кімната. Велика гардеробна, близько семи квадратних метрів саме в цьому плануванні. Дзеркальне планування буде ще можливість розташування вікна. А, санвузол чотири квадратних метра. Спальня з лоджією, досить світла квартира. Стандартно йде стяжка, штукатурка і розводка по електриці, але додатково можна робити зміни згідно свого проєкту. І ось у нас друга спальня з кутовими такими вікнами. Квартири доступні в наявності в будинках чотирнадцять дріб два та один. Діє акційна ціна. Ось така квартира по стану на серпень двадцять четвертого року коштує близько шістдесяти одної тисячі доларів. Звертайтеся до відділу продажу за квартирою своєї мрії. Дякую за увагу.